Полтавщина цієї ночі була під масованим російським ударом. Як повідомив виконувач обов'язків начальника обласної військової адміністрації Володимир Когут, зафіксовані влучання та падіння уламків у Кременчуцькому та Лубенському районах. І зараз маємо змогу дізнатися про це з перших уст. Володимир Когут з нами на прямому зв'язку. Пане Володимире, вітаю вас у ефірі.
Бажаю здоров'я.
Взаємно. Розкажіть, будь ласка, більше подробиць нічної атаки. Чим бив ворог, куди цілив і які наслідки?
Сьогодні вночі ворог масово атакував Україну, в тому числі і Полтавщину, в той час, коли президент в Сполучених Штатах відстоював стійкий і справедливий мир для нашої країни, ворог завдав масовану атаку різними типами озброєння, як шахедами, так і крилатими і балістичними ракетами. Звісно, наші сили, сили П П О з певною кількістю даних засобів справилися героїчно і, як і в попередні моменти, так сказати, і частину озброєння було знищено і збито. Але маємо падіння уламків і деякі влучання в Кременчуцькому та Лубенському районах. Постраждали адмінбудівлі місцевих підприємств енергетичного сектору, деякі обладнання, а також цивільна інфраструктура, житлові будинки. Це саме в місті Кременчуг. У Лубенському районі було залучено шістнадцять одиниць техніки Де Ес Ен Ес, у Кременчуцькому дев'ятнадцять одиниць техніки та особовий склад рятувальників. Хотілося б подякувати окремо нашим рятувальникам на шосту годину ранку по всім локаціям, де відбулося влучання або падіння уламків, відбулася локалізація цих місць і зараз проходить процес ліквідації наслідків. От. Це, що стосується безпосередньо нічної атаки.
А загалом, які масштаби займань?
Масштаби займань ми маємо декілька локацій, близько десяти локацій, як в одному, так і в іншому, іншому, так сказати, місті. Всі, напевно, бачили вже фотографії, які облетіли в телеграм-каналах по місту Кременчугу. Я хочу заспокоїти і мешканців, і, в принципі, ситуація на даний час, інформація щодо критичності там, забруднення повітря нема, не надходило, але в цілях безпеки і в цілях, там, так сказати, особистої, особистих таких безпекових заходів прошу зачиняти вікна, даби не наражати на безпеку свою, своє здоров'я.
У Лубенському районі частково зникало світло. Яка ситуація з електропостачанням наразі?
Наразі триває бригади обленерго та Укренерго ліквідовують наслідки. Це технічні моменти з щодо припинення світла, тому що ну, відбулося деякі а, влучання по об'єктам і падіння уламків, тому найближчим часом а, електропостачання буде відновлено а, всім споживачам.
Я вам дуже дякую за інформацію. Володимир Когут, виконувач обов'язків начальника Полтавської О В А, розповів нам про нічну атаку на область. Понад шістдесят разів протягом доби росіяни відкривали вогонь по селах та містах Сумщини. Під ударами опинився тридцять один населений пункт. Найбільше